Наявні нові методи діагностики хіміорезистентного туберкульозу, це молекулярно-генетичні і прискорені методи виявлення стійкості мікобактерій на системі БАКТЕК. Всі витратні матеріали для цих, цих методів діагностики нам постачають за рахунок коштів Глобального фонду. Тому ми констатуємо збільшення виявлення цих випадків. Якщо в минулому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, це було триста шістдесят випадків, тобто осіб, так, то в цьому, у дві тисячі п'ятнадцятому році це було чотириста п'ятдесят випадків. За рахунок того, що у нас покращилися заходи виявлення цього і відбір пацієнтів для обстеження саме цими молекулярно-генетичними і швидкими методами діагностики на системі БАКТЕК. Що стосується забезпечення протитуберкульозними препаратами для лікування хіміорезистентного туберкульозу, то тут цю потребу нам покриває наразі Глобальний фонд. Уже протягом двох років всі ліки для лікування цих препаратів є в повному об'ємі за рахунок коштів Глобального фонду, оскільки держбюджет він не може закупити в повному об'ємі для лікування цих пацієнтів. Якщо порівняти вартість лікування випадку чутливого туберкульозу, коли паличка стійка до преп-, чутлива до препаратів, то це є орієнтовно десять до десяти тисяч гривень на самі протитуберкульозні препарати першого ряду. Однак для лікування хіміорезистентного туберкульозу вартість лікування збільшується в рази. Залежно від схеми призначеного лікування, від стійкості туберкульозної палички, це може сягати до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Кожному пацієнту держава гарантує безоплатне лікування, але, на жаль, не кожен пацієнт вміє цим скористатися. Тому є у нас випадки перерваного лікування. Наша область посідає, ну, одне із місць в Україні, де перерви лікування пацієнтів є більше, ніж в середньому показник по Україні. Причинами цих перерв лікування є декілька. Це в тому числі і соціальні, і економічні, коли пацієнт перериває лікування через те, що йому треба утримувати сім'ю. Іноді це нерозуміння пацієнта хвороби і необхідності завершення курсу лікування до кінця, тому що тривалість курсу лікування при чутливому туберкульозі сягає до восьми місяців, а хіміорезистентного туберкульозу – це двадцять місяців. Звичайно, витримати таку тривалість лікування важко, і при покращенні стану є пацієнти, які переривають лікування. Однак працівниками з першого дня початку лікування проводиться бесіда про необхідності безперервного лікування, що це може загрожувати надалі виникненням хіміорезистентного туберкульозу. І, звичайно, це вже для держави і для глобального фонду у нас збільшуються витрати на лікування одного пацієнта.
Підходи до лікування туберкульозу змінюються, і зараз в умовах реформування системи охорони здоров'я перевага надається амбулаторним моделям лікування. Обов'язково для стаціонарного лікування мають проходити всі пацієнти, які мають заразні форми туберкульозу. Пацієнти, які адаптуються до режиму протитуберкульозного лікування, у яких є супутня патологія, у яких є важкі поширені процеси, пацієнти, які важко переносять лікування. Але решта пацієнтів, які є небацилярні, які є незаразні, у яких є маленькі форми туберкульозу, вони можуть проходити амбулаторне лікування від самого початку по місцю проживання. Ліки для них спеціально передаються медичному працівнику, чи в ФАП, чи амбулаторії загальної практики, в районного фтизіатра, там, де пацієнт проживає, для того, щоб наблизити надання медичної допомоги, ну, у місті.
Так само безоплатно.
І на даний час амбулаторне лікування у нас є багато моделей. Це коли пацієнт може відвідувати медичний заклад для прийому протитуберкульозних препаратів, коли пацієнта відвідують медичні працівники, волонтери, працівники Червоного Хреста вдома, для того, щоб він прийняв протитуберкульозні препарати. Це може бути по типу денного стаціонару, який функціонує на базі нашої поліклініки, кабінет амбулаторної інфузійної терапії, де пацієнти від самого початку проходять інфузійну терапію як в умовах стаціонару, приходять, приймають усі процедури маніпуляції і зразу після завершення маніпуляції вони можуть продовжувати свою роботу, життя і далі.